Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
18 червня. 18 червня 1637 року донські козаки разом із запорожцями здійснили зухвалу і несподівану атаку на одне з найважливіших укріплень Османської імперії – турецьку фортецю Азов, що стояла у гирлі Дону. Ця операція стала справжньою сенсацією того часу. Всього за 2 тижні облоги, починаючи з 27 травня, козаки зуміли взяти фортецю, яку вважали майже неприступною. Азов контролював вихід до Азовського моря і був стратегічним пунктом на перехресті торгових та військових шляхів. Захоплення відбулося після інтенсивного штурму, під час якого козаки підпалили дерев'яні укріплення і прорвалися всередину. Турецький гарнізон зазнав великих втрат, а решта здалась у полон. У бою брали участь близько 5000 козаків, озброєних гарматами, таранними машинами та підкопами, які використовували для підриву мурів. Втім, утримати Азов надовго не вдалося. Османська імперія швидко оговталась і готувала потужну військову відповідь. Козаки не дочекались підтримки з боку Московії і у 1642 році змушені були залишити фортецю. Але ця подія увійшла в історію як блискучий приклад військового мистецтва і мужності. А як ви думаєте, чи мали козаки шанс утримати Азов, якби цар погодився надати допомогу? Поділіться своєю думкою в коментарях. 18 червня 1815 року під бельгійським селищем Ватерлоо відбулася битва, яка поставила крапку в амбіціях Наполеона. Армія французів зійшлася у вирішальному бою з об'єднаними силами англо-голландців на чолі з герцогом Веллінгтоном і прусаків під проводом Блюхера. Наполеон розраховував на швидку перемогу. Його війська атакували вправно і агресивно, а сам він ще вранці був переконаний, що день завершиться тріумфом. Проте рішучий спротив союзників і вчасне прибуття пруських частин змінили хід бою. Ближче до вечора французька армія вже втрачала темп, а накази імператора не спрацьовували як раніше. Кульмінацією став героїчний фінал імператорської гвардії, елітного підрозділу, який Наполеон кинув в останню атаку. Але й гвардія не встояла проти концентрованого вогню союзників. Коли обложених закликали здатися, генерал Камброн без вагань відповів легендарними словами: «Гвардія вмирає, але не здається». У відповідь союзники розстріляли солдат упритул із гармат. Ця поразка стала фатальною. Через кілька днів Наполеон зрікся трону вдруге і назавжди, а Ватерлоо стала синонімом великого падіння та кінця епохи. А як ви вважаєте, чи була ця битва неминучою, чи Наполеон міг ще змінити хід історії? Друзі, нагадуємо вам, що ви можете підтримати наш канал фінансово. Перейдіть по QR-коду на екрані або по посиланню в описі під відео. Будь-яка ваша підтримка буде дуже важлива.